І так ми читаємо Чайтанья Чарітамриту Аді Ліла, глава сімнадцята. Е, юнацькі розваги Господа Чайтаньї Махапрабху. Вірші у нас двісті сімдесят п'ятий. Так. Джай Джай Шри Чайтанья Джай Нитянанда Джай Двайта Чандра Джай Гаура Бхакта Вринда. HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Той самий Верховний Бог Особа, що з'являвся як син матері Яшоди, тепер з'явився як син матері Шачі і насолоджується чотирма різновидами діяльності відданого. Основу чотирьох різновидів діяльності відданого становлять служіння, дружба, батьківська любов і кохання до Верховного Бога Особи. На рівні шанти, перехідному рівні відданого служіння, діяльності немає. Але понад настроєм шанти стоїть служіння, дружба, батьківська любов і кохання, що являють собою поступовий розвиток відданого служіння до чимдалі вищих рівнів. Да, всіх вітаю, хто приєднується, і бажаю всім щастя. Ми читаємо е, магістратура йоги. Що таке йога? Е, у мене є канал на Інстаграмі, Ютубі. Трохи подивіться його, щоб познайомитися, що таке йога. Да. З чого треба почати, також це дуже розумне питання. Тому я всіх вітаю і ми продовжуємо. Е, щоб звідати смак любовних стосунків Шріматі Радхарані з Крішною і щоб зрозуміти насолоду, яка міститься в Крішні, Крішна сам у подобі Шрі Чайтаньї Махапрабху прийняв настрій Шріматі Радхарані. Щодо цього, Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакур пише у своїй Анубхаші: Шрі Гаура Сундара – це сам Крішна в настрої Шріматі Радхарані. Шрі Чайтанья Махапрабху ніколи не виходив з настрою гопі. Він залишався вічно підпорядкованим Крішні. Він ніколи не прибирав панівної ролі, як робить більшість сахаджі, що насолоджуються люб...
що наслідують любовні стосунки Крішни і вступають у зв'язок зі звичайною жінкою. Він ніколи не діяв як гульвіса. Хтиві матеріалісти, як ось послідовники Сахаджі Сампрадаї, упадають за жінками, навіть за чужими дружинами. Отака тема серйозна. Але, пробуючи перекласти відповідальність за свою розпусту на Шрі Чайтанью Махапрабху, вони ображають Сварупу Дамодару і Шрілу Вріндавану Дасу Тхакуру. У Шрі Чайтанья Бхагаваті Адіканді, главі п'ятнадцятій сказано: Шрі Чайтанья Махапрабху ніколи навіть не жартував з чужими дружинами. Щойно він бачив жінку, яка наближалась до нього, він одразу без слова давав їй дорогу і відступаючи далеко вбік. Давав їй дорогу, відступаючи далеко вбік. Тобто дуже повага до жінок повинна бути. Да, щоб не було спокус е- порушати цей принцип, да, хтивості. Щодо спілкування з жінками, він дотримувався вкрай суворих правил. Сахаджі, однак, удаючи з себе послідовників Шрі Чайтаньї Махапрабху, разом з тим дозволяють собі статеві стосунки з жінками. В юності Господь Чайтанья багато жартував з усіма, однак він ніколи не жартував з жодною жінкою. І в цьому втіленні навіть не розмовляв про жінок. О, це дуже цікава річ, да. Тобто Господь Чайтанья, він такий був з жартами, але з жінками він ніколи не жартував. Дуже цікава річ. Громада Гауранга Нагарі не має підтримки ні в Шрі Чайтаньї Махапрабху, ні у Вріндавани Даса Тхакура. Хоча Шрі Чайтанья Махапрабху можна підносити найрізноманітніші молитви, треба пильно уникати поклонятися йому як Гауранзі Нагарі. Особиста поведінка Шрі Чайтаньї Махапрабху і е, вірші Шрі Вріндавана Даса Тхакура е, повністю засуджують хтивість Гауранга Нагарі. Це є така секта, називається Гауранга Нагарі, і вони якби трохи все упрощають. Вони кажуть, що ну, вони все так ведуть з жінками дуже просто, хтиво і вільно. Фліртують, жартують і тому подібне. Тому це серйозна тема. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху прийняв настрій гопі, які вважають Враджендра Нандану, тобто Шрі Крішну, за свого коханця. Немає жодного сумніву, що екстатичний настрій гопі може виявлятися тільки перед Крішною і ніким іншим. Він має тіло з синім полиском, павиче перо в волосі. А ну зараз я перевірю, що значить синім полиском. Секундочку.
А, полисок – це типу темний, темно-синій. Він має тіло з синім полиском, павиче перо в волосі, намисто з гунджі і прикраси пастушка. Його тіло вигнуте в трьох місцях, а біля вуст він тримає флейту. Коли Господь Крішна полишає цю відначальну подобу і прибирає іншої подоби Вішну, близькість до нього не викликає в гопі екстатичного настрою. Ха-ха. Тобто образ Вішну гопі не приваблює. Ну і жителі Вріндавана також це не дуже надихає їх цей образ. Якось Господь Шрі Крішна жартома проявився в подобі Нараяни з чотирма нездоланними руками і чарівною зовнішністю. Однак вигляд цієї верховної форми охолодив екстаз гопі. <laughs> Отож, навіть великі вчені не здатні збагнути екстатичні почуття гопі, що непохитно зосереджені на первинній формі Господа Крішни, сина Нанди Махараджі. Дивовижні почуття гопі в стосунках екстатичної парамараси з Крішною становлять найбільшу тайну у духовному житті. Дивовижні почуття в стосунках екстатичної парамараси з Крішною становлять найбільшу тайну в духовному житті. Це тайна йоги, да? Чому йога така серйозна і цікава, тому що там є все. І е, відносини навіть е, возлюблених, чи як це на українській мові, коханих. Ця цитата походить із Лаліта Мадави Шріли Рупи Госвамі. Весною під час танцю раса Крішна несподівано зник з місця танцю, показуючи, що хоче лишитися на самоті з Шріматі Радхарані. Крішна самотньо сидів у кущах, чекаючи, коли повз нього пройде Шріматі Радхарані. Однак, коли він сподівався знайти Радхарані, туди прийшли гопі, наче лава воїнів. <laughs> Да, дуже такі цікаві теми. Це вища ступень йоги. Нагадую всіх, хто приєднується до нас. Да, просто трохи побудьте, почувствуйте атмосферу. Вам не, не трохи буде понятно з точки зору розуму. Це треба підготовка, школу пройти, там декілька років вегетаріанцем побути, ну, хоча б півроку побудьте. І тоді трохи буде щось становитись понятним. Ну так, почувствуйте просто атмосферу, попробуйте проникнутись.
Подивіться-но, вигукнули гопі, здалека побачивши Крішну. Ось у кущах сидить Крішна, син Нанди Махараджі. Коли Крішна побачив гурт гопі, його заполонили почуття, він не міг сховатися і від страху зацепенів. Лена, наскільки я пам'ятаю, ви з Москви. Да? Як вам <laughs> зрозуміло, це українська мова, скажіть, будь ласка. Да? Крішна прибрав свою подобу чотирирукого Нараяни і сидів далі. Коли гурт гопі підійшов, вони подивилися на нього і сказали: «Це не Крішна, це Верховний Бог особа Нараяна». Ствердивши це, гопі поклонилися і піднесли йому шанобливі молитви. А, ви з Луцька, зрозумів. Господи Нараяна, ми складаємо тобі шанобливі поклони. Будь ласка, змилуйся над нами, даруй нам товариство Крішни і поклади край нашому горю. Елена, скажіть, будь ласка, як вам трохи зрозуміло, що ми тут читаємо? Чи ви вже давно практикуєте? <laughs> Чи ви вже давно вегетаріанка і Харе Кришна давно повторюєте? Буду вдячний за ваш відгук. Господи Нараяна, ми складаємо тобі шанобливі поклони. Будь ласка, змилуйся над нами, даруй нам товариство Крішни і поклади край нашому горю. Гопі не втішились, навіть побачивши чотирьохрукого подобу Нараяни. Натомість вони вшанували Верховного Богоособу і попрохали в нього благословення отримати товариство Крішни. В такому екстазі перебувають гопі. Скла... Сказавши це і поклонившись, гопі розійшлися. Тоді надійшла і постала перед Господом Крішною Шріматі Радхарані. Коли Господь Крішна побачив Радхарані, він хотів залишитись у чотирьохрукій подобі, щоб пожартувати з неї. Це відома історія. Проте перед Шріматі Радхарані дві додаткові руки Шрі Крішни сховались. Він доклав усіх сил, щоб залишитись перед нею чотирируким, однак виявився неспроможним до цього. <laughs> Вплив е, чистого екстазу Шріматі Радхарані має таку незбагненну силу, що примусив Крішну повернутися до його первинної дворукої форми. Перед самим танцем раса Господь Крішна для забави заховався в гаю. Коли надійшли гопі, що їхні очі скидаються на очі ланей, Крішна, заметикувавши своїм гострим розумом, проявив свою прекрасну подобу з чотирма руками і так заховався від гопі. Перед самим танцем раса Господь Крішна для забави заховався в гаю. Коли надійшли гопі...
Але коли надійшла Шріматі Радхарані, Крішна не міг втриматись у чотирирукій подобі перед нею. Така дивовижна велич її любові. Це цитата з Уджвала Ніламані Шріли Рупи Госвамі. Дуже цікаві, да, вірші. Фьодор Гіренко, ви ще з нами? Е, щоб вам поняти, що це були факти, треба хоча б цей... Е, хоча б м'ясо перестати е, пожирати, да, тому що інакше його неможливо засовувати у рота. М'ясо, рибу і яйця перестаньте пожирати, тоді щось стане зрозуміло вам. Е, Execute me. Е, ви, якщо хочете до нас вступити, напишіть, з якого ви міста хоча б. Батько Нанда, цар в Враджабгумі, тепер Джаган... Джаганатха Мішра, батько Чайтаньї Магапрабху. А мати Яшода, цариця в Враджабгумі, тепер Шачі Деві, мати Господа Чайтаньї. О, ви з Луцька? Ну от, я бачу, що Лена теж з Луцька, якщо ви не брешете. Перше, що перед тим, як ви хочете вступити, напишіть повністю Харе Крішна Махамантру в коментарі. Да. Той, хто колись був сином Нанди Махараджа, тепер Шрі Чайтанья Махапрабху, а той, хто колись був братом Крішни Баладевою, тепер Нітянанда Прабху, брат Господа Чайтаньї. Шрі Нітянанда Прабху завжди відчуває екстаз батьківства, слугування та дружби. Він завжди допомагає Чайтаньї Махапрабху в цих настроях. Шрі Нітянанда Прабху весь е, світ затопив трансцендентним любовним служінням. Його вдачі та дій не зрозуміти нікому. Шріла Адвайта Ачар'я Прабху з'явився як утілення відданого. Він належить до одної категорії з Крішною, однак він зійшов на землю, щоб поширювати віддане служіння. Його природним настроєм завжди були почуття братерства і слугування, але Господь іноді ставився до нього як до свого духовного вчителя. Кожен з відданих Шрі Чайтаньї Махапрабху, що їх очолює Шріваса Тхакур, служить Господу Чайтаньї у своєму настрої. Всі особисті супутники, як оце Гададгар, Пандіт, Сварупа Дамодара, Рамананда Рай і шестеро Госвамі на чолі з Рупою Госвамі, перебувають у своїх власних трансцендентних настроях. Отож, у різних трансцендентних стосунках Господь переймає різні ролі. То нащо вам вступати до нас? Excuse me. Ви навіть не можете Харе Крішна Махамантру написати в поясненні. Вам ще це не треба. Ще рано. В наступному житті, може, до нас приєднаєтесь.
У віршах двісті дев'яносто шість триста один вичерпно описано почуття відданого служіння Шрі Нітянанди, Шрі Адвайти Прабху та інших. Описуючи їхнє індивідуальне служіння, книга така Гаура Ганадеша Діпіка проголошує, що хоча Господь Чайтанья Магапрабху з'явився як відданий, він не хто інший, як син Нанди Махараджі. Так само, хоча Шрі Нітянанда Прабху з'явився як помічник Господа Чайтаньї, він не хто інший, як Баладева, володар Рала. Так, зараз ми перекладемо, що значить володар Рала. Це у нас триста перший вірш. HareKrishnaHareKrishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Ха-ха. Тобто володар Рала – це носитель плуга, або володар плугу, да? Рала – це плуг. На українській мові рала – це дивовижно. Адвайта Ачар'я – це втілення Садашиви з духовного світу. Усі віддані з е, гурту Шріваси е, <clears throat> Такури – це межова енергія Господа. Віддані з гурту Гададгари Пандіта – це прояв його внутрішньої енергії. Дуже цікаві новини. Я всіх вітаю, всіх доброго ранку, бажаю всім щастя і гарного дня. Якщо вам щось не зрозуміло, це вища ступень йоги. Зараз я читаю дуже піднесені речі, да, це магістратура духовного життя чи магістратура йоги. Просто попробуйте емоцію перейняти. Цей звук, він просто вам буде позитив на день давати. Да. І Шрі Чайтанья Магапрабху, і Адвайта Прабху, і Нітянанда Прабху належать до категорії Вішну Татви. Господь Чайтанья – океан милості, тому його називають Магапрабху, а Нітянанда і Адвайта – це дві великі особистості, що допомагають Господові Чайтаньї, і тому їх називають Прабху. Отож, є два Прабху і один Магапрабху. Ха. Дві великі особистості, що допомагають Господові Чайтаньї, і тому їх називають Прабху. Гададхара Госвамі уособлює досконалого брахману, духовного вчителя. Шріваса Такур уособлює досконалого брахману відданого. Ага. В п'ятьох вони відомі як Панчататва. У Крішна-лілі Господь має чорне тіло, тримаючи біля е, вуст флейту, він насолоджується як пастушок. Тепер та сама особа з'явилась у світлому тілі і якийсь час діє як брамана, а якийсь час як зреченик. Чи монах, да, щоб було зрозуміло.
Да, тобто всі е, приходи Господа, вони описані в священних писаннях, і це зараз під, е, підкреслюється. Тому сам Господь, увійшовши в екстаз почуттів гопі, тепер звертається до сина Нанди Махараджі, повелителю мого життя, мій любий чоловіче. Він Крішна, однак прийняв настрій гопі. Як це так? Така незбагненна вдача Господа, і зрозуміти це дуже важко. Те, що Крішна прийняв роль гопі, суперечливо з будь-якого матеріального погляду. Але Господь має незбагненну вдачу і може діяти як гопі і страждати в розлуці з Крішною, хоча він сам Крішна. Такі протилежні настрої можуть поєднуватись тільки у Верховному Богові особі, тому що він посідає енергію, яка незбагненна, ачинтя, і яка неможливе може зробити можливим. Агата Гатана Патіясі. Такі суперечності зрозуміти дуже важко. Да? Тобто ви зараз під, <laughs> підключилися до магістратури духовного життя чи до вищої ступені йоги, і це буде вам дуже важко зрозуміти. Але в мене є речі попроще на моєму каналі. Іноді я читаю, да, такі піднесені речі, це більш для себе, але якщо ви уловите також настрій, ви теж получите благо. От як е- матушка Лена. Да. Всі жінки для нас матеря, як то кажуть. <laughs> Ну, крім нашої, звісно, дружини. І сестри також. І доньки. <laughs> Такі суперечності зрозуміти дуже важко. І єдиний, кому це до снаги, це відданий послідовник вайшнавської філософії, вірний настановам Госвамі. Тому Крішна Дас Кавіраджа Госвамі закінчує кожну главу цим віршем. Хм. Шрі Рупа Рагунатха Паде Яра Аша Чайтаня Чарітамрита Кахе Крішна Даса. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішна Дас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, йдучи їхніми стопами. У пісні Нароттами Даса Тхакура сказано: Рупа Рагунатха Пада Хайбе Акути Кабе Хама Буджга Ба Сей Югала Піріті. Югала Піріті – любовні стосунки між Радгою і Крішною, незбагненні для мирських вчених, художників чи поетів. Збагнути їх можуть тільки віддані, які не відхиляються від шляху шести Госвамі. Іноді так звані художники і поети, намагаючись зрозуміти любовні стосунки Радги та Крішни, видають книжки дешевих поезій та малюнків на цю тему. Та, на жаль, вони а, ані найменшою мірою не розуміють трансцендентних стосунків Радги і Крішни. Вони просто лізуть туди, куди негідно, негідні вступити. Да, тут розповідається, що це дуже піднесена тема, да, Радга і Крішна, і щоб до неї дійти, я, я ж кажу, хоча б півроку побудьте вегетаріанцями, хоча б повставайте рано утром до восходу сонця, повторюйте молитву. І це кожен день, хоча б півроку, якщо будете робити, тоді, тоді можна хоча б на ці теми буде щось зрозуміти. А так просто слухаючи, ви теж получаєте благо, навіть то, що ви не розумієте. Да. Як мінімум, ви зараз глупості в, цю, в цей момент не будете робити, не дивлячись на те, що ви в Тіктоку, да, уявляєте? Навіть таке можливо. Тікток сам по собі непогане. Погане, що його неправильно використовують. Да. Ну, це саме головне твердження, яке я можу зробити. І так, іноді так звані художники і поети, намагаючись зрозуміти любовні стосунки Радги та Крішни, видають книжки дешевих поезій. Да. Особливо важливо не слухати отаке, тому що це нам ніякої користі не принесе, а тільки в мінус піде. Зрозуміти суперечності у вдачі Господа Чайтаньї не вдасться за допомогою світських міркувань і логіки. Отож, не слід плекати сумніви щодо цього. Треба просто старатися зрозуміти незбагненну енергію Крішни. Інакше не збагнути, як у Господі можуть поєднуватися такі суперечності. На цій неперевершеній ноті ми завершимо. Дякую всім, хто був. Дві, одна Лена, друга Лана, Анет, юзер і так далі. Всім.